Давайте припустимо, ми все-таки вирішуємо відмовитися від участі міжнародних експертів у наших реформах. Юлія Тимошенко святкує, суверенітет захищено. Які будуть наслідки? Ну, насамперед, це вдарить по нашому європейському шляху. Бо представники західних країн — це гарантія, що наші органи будуть відповідати європейським стандартам прозорості та незалежності. А ще без чесних конкурсів в Євросоюзі можуть навіть поставити під сумнів наш безвіз. Бо незалежна антикорупційна інфраструктура була його умовою. Але насправді міжнародні експерти потрібні нам не лише для Європи. Вони потрібні передусім для нас. Бо ми роками бачили, як політики призначали своїх друзів, родичів чи бізнес-партнерів на ключові посади. І бачили, чим це закінчується: корупцією та недовірою.
Остановитесь!
Зрештою, саме за це виходили люди під час Революції гідності. Запитайте у будь-якого українця, як краще призначати людей на державні посади: за навичками і досвідом чи просто тому, що так захотіли в кабінетах ОП. Гадаю, відповідь буде очевидна.